Всім доброго вечора! І сьогодні ви будете взнавати більше про наш дворик. Сьогодні ви дізнаєтесь, як в нас з'явились курчата. Це було вже після качок, ну, звичайно. Все було дуже добре, але не вистачало когось такого пухнастенького. Кішки виросли, качки також, каченят нема. Хотілося когось так прийти, подивитися, потіскать його так, але нікого не було такого. І ось один день ми поїхали купляти ще качок. І я вмовила бабусю купити курчат. Два курченятка. Бабуся відреагувала так. Але все ж таки ми купили їх. Одного, який був як циля, ми назвали Банка огірків. Не знаю, ось чомусь нам так закортіло. А іншого, який був як буля, ми назвали Хей-Хей. Вони жили рядом з каченятами. Ось у один день, літо, все, жара, ми їх поставили випасатися. Вони там щось гуляли, щипали травку, але ми забули їм поставити водичку. Тому банка огірків улетіла у далеку країну. Ось. І залишився Хей-Хей один. Ну, ми так з бабусею подумали, ну як так? Треба друга. Тому ми купили друзів. Їх було 30 штук. Вони добре жили разом. І все в них було добре. Підписуйтесь та ставте вподобаєчки, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей!